Сподіваюся, що ви вже прокинулися в ефірі програми «Новий день». Я вас вітаю від всієї душі, посміхніться собі у дзеркало і зустрічайте новий день з посмішкою. Ну, а сьогодні 4 вересня, триває перший тиждень навчання у школах. І перше, що нас турбує як батьків, коли ми відправляємо дитину в школу, це її безпека. Саме тому я запросила сьогодні до нашої студії, до ранкового ефіру Юлію Волгіну, інспектора з профілактичної роботи управління ДАІ Миколаївської області. Доброго ранку, Юлія.
Доброго ранку.
Бажаю вам гарного настрою, посміхайтеся і будьте разом з нами. Отже, Юля, як з вашого боку, яка робота ведеться для того, щоб наші діти на дорозі себе почували безпечно і впевнено?
Ну, вже достало доброю традицією, вже не перший рік на території всієї України і, відповідно, на території Миколаївської області у нас проводиться комплекс профілактичних заходів, так званий «Увага, діти на дорозі». Він починається у нас з 20 серпня, триває по 20 вересня. Саме цей період вибраний не випадково, саме тому, що це час, коли діти повертаються з довгого літнього відпочинку. Взагалі забувши про будь-які правила, про будь-яку безпеку власну. І це саме в цей час важливо нагадати, допомогти їм пригадати все те, що вони забули, все те, про що вони мають пам'ятати завжди.
Яким чином ви нагадуєте їм? Ви ж не можете до кожної дитини <laughs> представити інспектора.
Звісно, до кожної дитини інспектора ДАІ не приставиш, але тим не менш ми проводимо певну роботу як з батьками, як з вчителями у школах. І вже починаючи з 1 вересня проводимо роботу безпосередньо з дітьми під час єдиних уроків з правил дорожнього руху. Намагаємось охопити всі школи міста, всі школи нашої області. Співробітники ДАІ приходять на такі єдині уроки до кожної школи, спілкуються з дітьми, нагадують всіма можливими способами, заходами, зацікавлюють дітей пам'ятати про свою безпеку. Це ми часто використовуємо і мультфільми відповідні, і, можливо, якісь листівки, і відеоролики для дітей, які трошки старші. А це, як правило, діти найменші, вони пам'ятають правила краще, і вони намагаються їх виконувати.
Вони просто більш відповідальніші. Так, вони в тому віці, коли вони себе почувають дорослими, коли вони перші рази йдуть через дорогу самі, так, мама відпустила руку спочатку, а потім вже відпустила самого до школи, і вони себе почувають просто дорослими і не хочуть підвести дорослих. А що стосується підлітків, вони також почувають себе дорослими, але чомусь ця дорослість в них виражається в тому, що вони можуть попрати якісь правила, правильно? І от як ви впливаєте на них?
Все вірно, як правило, наші підлітки вже починаючи років з 13, вони відчувають себе дорослими, і це виражається в їх самовпевненості на дорозі. Вони починають щось собі дозволяти таке, чого не дозволяли, поки були молодшими. А з ними проводимо іншу роботу, ми намагаємось якомога більше неповнолітніх, вже так більш дорослого віку, скажімо так, намагаємось їх залучити до роботи саме з молодшими, тому що коли навчаєш сам, ти відчуваєш якусь відповідальність. І тому така робота виявляється в першу чергу, це в нас загони ЮІР. У кожній школі в нас є загони юних інспекторів руху, які вивчають правила дорожнього руху, намагаються навчити їх менших учнів своєї школи, можливо, в деяких школах є в нас подопічні. Є дитячі садочки, до яких приходять такі команди юних інспекторів руху, проводять там свою роботу вони.
А от що стосується дитячих садочків, як навчити маленьку дитину ходити правильно через дорогу, наприклад, відповідати за свої дії на дорозі, на проїжджій частині? І деякі ваші поради?
Що стосується порад, в першу чергу найменші наші учасники дорожнього руху – це дітки дитячого садочку перших класів. Це робота батьків, тому що для такого віку батьки – це безапеляційний приклад, який необхідно наслідувати, необхідно дивитись на нього і робити все так само, як і робить батьки.
Приклад.
Тому це в першу чергу ми хотіли б звернутися, я б хотіла звернутися до батьків наших юних учасників дорожнього руху, бути гідним прикладом для своїх дітей, тому що саме з вас беруть приклад, саме так, як ви себе поводите на дорозі, так буде поводити себе і ваша дитина. Ну і, звісно, нагадувати, розповідати, пояснювати, намагатися, щоб Щоб те, що ви пояснюєте, дитина зрозуміла і ці навички довелись до автоматизму. Тобто дитина повинна розуміти, що вона, підходячи до дороги, вона має зупинитись, обов'язково зупинитись, навіть якщо дуже поспішає.
Повинна зупинити.
Зупинитись, подивитись у різні боки, впевнитись, що в автомобілі зупинились. Треба намагатись пояснити дитині, для чого це потрібно, щоб дитина розуміла, що маленька машина, вона може бути більш швидкою, ніж велика вантажівка. Як правило, для дітей такого віку, дитячого садочка, це не зовсім зрозуміло, тому що вони більше,
І взагалі, що машина – це небезпека, так?
що взагалі, що машина небезпека.
Для нього, як для пішохода, машина – це небезпека. І коли він бачить машину, йому треба себе сховати, так би мовити, від цієї небезпеки, так?
Звісно ж. Все вірно. Але от саме спостерігаючи за дітьми найменшого віку, з якими ми працюємо, це середня, старша група дитячого садочку, для них в їх розумінні велика машина, вантажівка, вона набагато страшніша, ніж легковик. Чому так, на жаль, пояснити не можу, але от чомусь вони саме так дивляться на світ, але не розуміють те, що легковики можуть бути швидшими, можуть нести більшу загрозу.
Я дякую вам, що ви сьогодні приєдналися до нашого ранкового ефіру. Я думаю, що це не остання зустріч. Ви ще нашим батькам дасте дуже багато порад. У нас з нами була Юлія Волгіна, інспектор з профілактичної роботи управління ДАІ в Миколаївській області. Юлія, дякую. Я бажаю вам безпечного дня, перш за все, щасливого дня, вдалого дня, щоб на роботі у вас все складалося і вдома також. А я нагадую, що в ефірі програма «Новий день» триває. Я бажаю вам добрих подій, добрих новин сьогодні, 4 вересня, і передаю своє слово своєму колезі Павлу Москальову.